Всім привіт! Давайте подивимося, хто ви є для роду. Хто ви? Хто до мене прийшов? Ви сама невинність. Ви та дівчина чи мужчина, неважливо, мужчини, які мене дивляться, перевертайте інформацію на себе. Ви невинність. Ви та невинність і чистота, якої не вистачало вашому роду. Я би так би сказала. Ви людина, яка, знаєте, можливо, в якійсь степені інколи буває і наївна, але, знаєте, у вас є чисті помисли, ви по-іншому мислите, як ваша родова система, як ваші предки, да, ваші родичі. У вас світліше бачення ситуації, ви людина, яка прийшла рід очистити по карті солі. Ну, хто до мене приходить на розклади? Звичайно, кризові менеджери е, роду. Це ті люди, які приходять в рід для того, щоб змінити родові сценарії, історії, тому що багато поколінь е, родова система не могла проходити якийсь етап уроків, і десь ваш, ваша родова система вже пішла в русло знищення. І саме тому вищі сили, Творець дозволяє такій невинній душі прийти в рід для того, щоб навести, скажімо, там порядок. Да? Карта солі – це очищення. Можливо, ви і працюєте, можливо, ви практик, можливо, ви маєте і такого котлика, як тут бачимо на карті, да? Можливо, ви займаєтеся якоюсь магією ритуальною, можливо, ви займаєтесь чистками, можливо, ви любите свічки, кристали, трави якісь. Ну, хто до мене може прийти на розклади? Ну, такі самі ж, як і я, напевно, да? Всесвіт нам завжди дзеркалить. Тобто до мене приходять люди, клієнти, ті, яким я можу допомогти, і е, які проходять той шлях, який я позаду трошки пройшла, да? І який проходжу зараз. Тому так е, саме ви притягуєтесь на мої розклади, ви приходите на ту інформацію, яку вам треба почути, і якщо ви випадково потрапили на моє відео, то ви потрапили на нього не випадково. Вас вищі сили, ваші помічники ведуть до своїх провідників, ведуть на ті підказки, на ті розклади, які вам пора почути. Прийшов час вам тут включитися в задачі свої родові. Ваша душа перед тим, як прийшла в цю родову систему, вона погодилася, що вона буде проходити е, таку, знаєте, чистку. І тут я можу чітко сказати по цих картах, що ви тут будете закривати тему алкоголю. Тема алкоголю в родовій системі включається саме для знищення роду. Тобто з покоління в покоління довгий час не проходили уроків, ніхто не трансформував родові сценарії, історії. Ну, там, Не знали, як це робити, не було колись психологів, не було колись інтернету і так далі. Да? Не було відаючих мало було, або вони були і відаючими, але не займались, не розбирались в цьому всьому, не пропрацьовували. І тема алкоголю в родовій системі включається для знищення, тобто все, рід потрошки-потрошки він зникне. І тут вас дали для того, щоб очистити, очистити оці токсичні програми в роду. Це і алкоголь, і, і не тільки алкоголь, але через алкоголь розрушають вашу родову систему. Проаналізуйте, хто у вас є в родовій системі з залежностями. Там бабусі, дідусі, да, хто там як жив, тітки, там брати ваші, сестри і так далі, і так далі. Да, тут ви прийшли, ваш час прийшов, знаєте, відвести, відвести оці токсичні історії і врятувати рід. Чи будете ви цим займатися? Ну, вибирати вам, скажу так. Вибирати вам. Да, тут вам треба працювати з очищенням, з камнями, да, різного роду, можливо, це медитації, практики. Да, е, такий, знаєте, поставити захист від роду. Захист від роду ви отримуєте дуже потужний тоді, коли ви пропрацюєте, пропрацюєте оці токсичні історії. Тобто, чому в деяких людей нема зв'язку з родом? Да? Тому що ми пам'ятаємо тему церковного егрегору, християнського егрегору, так? Де там відключають нас від зв'язку з родом і так далі, і так далі. Тобто послаблений дуже був зв'язок у вас з родом, і вам треба відновити цей зв'язок з родом, щоб вони вам давали захист. Бачите, тут дуже добре показують саме по темі рода. Оце стоїте ви, а оце ваша родова система. Розумієте? І ви закриті від них, а ви маєте стояти, і вони мають позаду вам допомагати, питати вас енергією, ресурсами роду. Да? І вам треба це все відкрити. Вам треба оцей захист отримати від роду. І коли ви будете мати від роду класний захист, сильний, такий потужний, вам не страшна ніяка магія, вам, вам взагалі буде море по колінам, ви будете йти своєю дорогою. Тут є у вас тема також вдов, родова якась програма, і також може бути розлучення, там втратила чоловіка, да, тема одиночества. Тут є програма одиночества. Чому така, таку програму дають в рід? Тому що ну, хтось з предків якісь історії, справи робив нехороші, і сім поколінь циклічно рід віддає плату за якісь нехороші справи, да, спокутують гріхи предків. Сім поколінь. Далі приходить в сьомому поколінні така невинна душа, якій під силу щось змінити, і у вас вибір. Ви або це пропрацьовуєте і закриваєте цю родову програму, або ви нічого не робите, і далі циклічно на сім поколінь заходить далі ця програма. Тема алкоголю, тема вдовства, одиночества.
Да, бачите, вдова в парі. Тобто або чоловіка забирають через якийсь магічний негатив, або чоловіка забирають через смерть. Да? Тобто тут нещасливе особисте життя. Тут через руни якісь роботи, свічна магія, так? Угу. Да, це все от карти підказують. Ви відчуваєте, ви відчуваєте, аналізуєте, можливо, самі, ви предчувствуєте, да, оце, що це не просто так. Не просто так такі історії, не просто так в роду, в домі, можливо, у вас там сестри, в брата схожі історії. Да? В кожного свої, якби, там відносини, але результат то один той самий, розчарування то одні ті самі. Ви має, вам під силу провести тут роботу, трансформацію, вам під силу це зробити. Ви маєте вийти з цих родових програм, і таким чином ви своїм дітям вже не будете передавати далі ці родові програми. Якщо ви нічого не робите, ви не трансформуєте ці родові програми, ну далі ваші діти будуть ті самі історії проживати. Ви можете згадати, що ми завжди казали, та я не буду ніколи жити, як моя мама жила, там батько жив, я не буду. Але коли ви глянете на своє життя, на свої стосунки, на свій досвід, ви проживаєте аналогічно те саме. Тільки мама, можливо, ваша терпіла в сім'ї, була там жертвою, для прикладу, да, а ви розлучилися або лишилися вдовою. Але факт нещасного особистого життя є, і це факт. І не чистками це треба знімати. Коли магія приходить, то ми свіч, свічкою і сіллю просто різними ритуалами очищаємо результат вже по факту. А корінь проблеми, корінь проблеми – це є родова історія, родова програма. Цю родову програму треба шукати першого істочника, хто був, хто зав'язав цю історію, розбиратись цю історію, допроживати її, дивитися. Можливо, там якісь сутності є, які прям дивляться за тим, щоб виконувалися ці родові програми. Це можуть бути родові сутності, які передаються з покоління в покоління. Це можуть бути різного роду підселенці і так далі, і так далі. Вони виконують свою роботу, тому що включена родова програма. От займіться своїми родовими програмами. Ці родові програми ми пропрацьовуємо в регресі. На сьогоднішній день для мене це найкращий інструмент, де ми з вами можемо пропрацювати родові історії, де ми пропрацьовуємо з вами дитячі травми, де ми роз... пропрацьовуємо ваші минулі життя і де ми пропрацьовуємо вашу тему здоров'я, що є дуже важливим. Чому мене косить по здоров'ю, в чому причина і так далі, і так далі. Ми розбираємо ваше особисте життя, чому воно не складається. Ми розбираємо ваші фінанси, чому вони не складаються. Це все в регресі ми розбираємо. І будь-яка тема, якої не коснися, чи це фінанси, чи це особисте життя, чи здоров'я, Тут є декілька напрямків причин. Перше – це ваша родова система. Друге – це ваші кармічні долги, які ви не позакривали з минулих життів. І третє – це вже ваш набутий досвід в цьому житті. Якщо вам, для прикладу, там в дитинстві не купляли вам подарунків, то на сьогоднішній день вам важко приймати подарунки від чоловіків, там, від знайомих і так далі. Да? І вам їх не дарують по факту, тому що ви не вмієте їх енергетично приймати. Це я вам як приклад навела. Тобто ці всі блоки, причини і трансформацію ми робимо в регресі. Тому я вас запрошую, хто бажає розібратись в своїх проблемах, візьміть свої дари роду, заслужені вам по праву вашого народження. Але на сьогоднішній день, так як ми дивились на цій карті, ви закриті від родової системи. Можливо, ви працювали з родовою системою, але недостатньо. Рід сьогодні ще просить, ще попрацюй з родом. В родові практики йдіть, пропрацьовуйте, різного роду ритуали робіть, тільки будьте свідомими, що ви робите, кому ви там, яким богам ви молитесь, подумайте три рази, що ви як робите. Хто бажає пропрацювати, налагодити зв'язок з родом, хто бажає пропрацювати класні родові практики, які дають у всіх сферах вашого життя прорив, прояснення якесь хоч трошки, якісь світла трохи в ваші родові програми е, привнести. Хто не має можливості, можливо, звернутися до регресолога на повноцінну якусь там місячну роботу над собою. Я запрошую вас на курс е, «Сила предків». Пишіть мені в Директ, хочу на е, курс «Сила предків». Там є дуже класно зібрані родові практики, там є як налагодити зв'язок, що, що підремонтувати, з чого розпочати, щоб налагодити зв'язок, щоб навчитися з ними спілкуватися, просити в них допомоги і так далі, і так далі. І вам тут за те, що ви проробите свою задачу, свої родові задачі, ви виконуєте в роду, рід нагородить вас дарами. А якими? Які будете просити, такі вони вам дадуть. Хочете особисте життя, буде особисте життя. Хочете фінанси, буде фінанси. Хтось хоче діток, не може народити, діток дадуть. Тобто вам зараз перекриває рід для того, щоб ви звернули увагу на це все і почали з цим працювати. Давайте, в чому будуть дари? Да, ну тут є родова сутність, однозначно, так як я і сказала. Да, і тут все образи, через образи ці сутності заходили. Хранитель сам вийшов сьогодні до вас, хранитель роду вийшов і каже, ми тобі, я прям закрию ці страшні карти, да, які, можливо, хтось боїться. І я в свій час колись боялася, поки не зайшла в це все працювати. І зараз пройшла свій шлях, і зараз в зв'язку з своїм досвідом я допомагаю цей шлях іти людям, допомагати проходити цей шлях, підказки давати, досвід свій давати десь. Да? Сьогодні хранитель роду до вас сам прийшов і просить вас.
Дитя нашого роду, ти прийшла в наш рід з великою місією. Тобі під силу, і ти така маленька і тендітна, чи маленький і тендітний, але в тобі стільки сили, в тобі стільки вогню, ти стільки всього можеш. Тільки ти сама сумніваєшся в собі, ти думаєш, я не зможу, воно мені важко, я не розумію, що робити. Сьогодні наш рід тебе привів на цей розклад для того, щоб ти почула для себе, почув для себе ті підказки, яких ти не розумів до кінця, не розуміла до кінця. Тобі після твоєї проробленої роботи в роду ми тебе забезпечимо всім, і фінансами, і любов'ю. Ти отримаєш все те, що ти заслужила. В тебе великий має залишитись твій енергослід в нашому роду. Тебе ми чекали багато поколінь. Ми тобі дамо родового помічника, який тебе буде вести і допомагати, направляти тебе буде, підказувати, де що робити. Пропрацьовуй свої чакри, працюй, працюй з родовими програмами, з якимись некроприв'язками, да? Тобто це сутності має на увазі хранитель. Прибирай це все, очищай себе, свою свідомість. Тільки робота над собою буде змінювати і родову програму, зрозумій одне. Ти погодилась на цю місію, і ми віримо в тебе, як ніхто не вірив. Ми віримо, тому що ти наша надія, ти наша опора, і ми хочемо тобі допомогти, але на сьогоднішній день ми не маємо права тобі масштабно допомагати. Все, що ми можемо тобі зараз підказати, це ми тебе провели до помічника, який може тобі допомогти вирішити оці родові задачі. І плюс у вас ще буде в когось два помічника духовних наставника, яких ви не будете бачити. Можливо, вони будуть приходити до вас у снах. Бо я тут чітко бачу, що стоїте ви і позаду дві тіні. Вам з роду, можливо, це буде материнська і батьківська лінія, дадуть помічнику. Тобі присниться сон на призначення твоїх помічників. Чекайте сон. Число дванадцять мені йде, можливо, дванадцятого числа, можливо, дванадцятого числа почуєте підказку. Хранитель роду просить вас, почни працювати з цими задачами. Ти все зможеш. Набирайся мудрості. А комусь чітко хранитель роду говорить, що прийми нарешті свою родову силу, свою магічну силу, стань магом, і ти здобудеш тут і мудрість, і ті знання, яких тобі ще на сьогоднішній день не вистачає. І е, ти збагатишся, тобто ти зможеш монетизувати свої знання. Це твоя дорога, таку дорогу вибрала твоя душа.
Ти маг нашого роду, ти цілитель нашого роду, ти кризовий менеджер нашого роду. І ми тебе просимо, вступи вже нарешті на е, цю е, сходинку, позакривай всі свої долги з минулого життя, щоб вони тебе не сковували, не тримали. Порозривай всі контракти, які в тебе заключені з темними силами. А вони є, а вони є у всіх, ці контракти. Тільки ми їх не пам'ятаємо. Комусь чітко, хто ще не в темі магії, говорить, починай свої, свій шлях з таро. Починай свій шлях з таро. Це не легший інструмент, який легко і вивчити. Хтось буде займатися язичництвом, хтось займатися вогнем. Це різного роду практики з вогнем. От ви могли і навіть спостерігати, що вас не тягне в християнський егрегор, а більше в язичництво, як колись наші пра-пра-пра, пра-пре-предки якісь жили. Да? От там, де вони працювали з стихіями, з природою, от ви відчуваєте, що вас тягне в ліс, на природу, от туди йдіть, отам ваша сила, отам ваше місце сила, сили, а не на Балі, там в Індії десь. Місце сили ваше має бути, особливо це стосується жінок, це природа, це е, робота з природою. От там закладений весь ваш ресурс. А соборна магія, хто е, працює з церкву ходить, хто ходить, бере церковні свічки, кажуть, там перехресток має бути, ти маєш від цього відійти. Тому що нічого там, да, розсорка має бути з християнським егрегором. Хто задумувався над цим, хто чекав підказки, от вам підказка. Хто бажає розвінчатися, розхреститися, пишіть в Директ, такими справами я займаюся. Це не тільки ритуал робиться, а це закривається е, всіх ваших реінкарнаціях, закривається, де ви були в християнському егрегорі. Це закриваються контракти вашої душі і контракти в вашому роду, де були прив'язки до християнського егрегора саме ваші. Тільки так розхрещення відбувається. Те саме з розвінченням, це розривається контракт ваших душ. Ніякий ритуал повністю не зніме з вас ці їх прив'язок. Я також проходила цей шлях, я також просто робила ритуали. Да, він подіяв, але він подіяв не на сто відсотків. Це в регресії розриваємо контракти. І тільки коли ми розриваємо контракти душ, коли ми розриваємо контракти, де ми е, свідомо там чи запихали нас в християнський егрегор, тільки коли ми знімаємо ці такі печаті, да, іншими словами, тільки тоді ви повністю звільняєтесь. Просто ритуальчик тут не допоможе. Це подія на десять відсотків, а дев'яносто відсотків далі буде на вас діяти християнський егрегор.
Вам предки ваші просять, закрий цю тему. Я взяла колоду, я їх не, не підтасовую. Твоя задача в роду відійти від релігії, а прийти до природи. Язичництво – це також такий, як колись був напрямок, але це більш про природу, а не про релігію, розумієте? Це про природу, а не про релігію. Тому що християнський егрегор – це печать жертви. Да? Про те, що нам говорить в Біблії, про те, що нам говорить в церкві. Раба Божа. Ми всі вільні родилися, всі вільні помираємо. Рабами з нас робить церква. Кукловодить вами. От не знаю, комусь фонить християнський егрегор, мушу сказати. Думала вже завершити розклад, але ні, не тут то було. Оксана поки півчаса не поговорить, то нічого не буде. Ящик Пандори, відкрий, відкрий оцих сутностей, ці маски познімай. Іди в регрес, іди в медитації. Прості медитації, вони працюють також на десять відсотків. Це має бути медитативний стан і робота з наставником. І сили поєднати, сили поєднати, жіноче, чоловіче поєднати, поєднати в собі тінь і світло. Тільки тоді, коли ти повністю приймеш себе, всі свої сторони, приймеш себе такою, яким, якою ти є, яким ти є, тільки тоді ти повністю зможеш вступити в свою силу, свою особисту твоєї душі і силу роду. Тут в мене, мене може дивитись молода колдунья, колдун, да, який ви або на початку шляху, або ви ще тільки стоїте, думаєте. І саме тому вас привели на мій розклад, щоб ви проснулися, почали виходити з трьохугольників, з токсичних відносин і нарешті знайшли своє місце сили. А ваше місце сили – це природа, це вода, це річки, це гори, це, це трави, це дерева. Оце ваше місце сили. Тому сьогодні хранитель роду, старік сьогодні хранитель роду прийшов до вас, і він сьогодні просить вас почути ці підказки, і він просить дій від вас. А далі, коли ви почнете трансформувати родові програми, у вас буде посилюватись підтримка, захист від роду, і ви будете отримувати те, що, ви, що вам належить по праву вашого народження. Вам рід буде дякувати за те, що ви рятуєте свою душу і таким чином рятуєте рід. Рід зцілюєте, піднімаєте його з колін, виводите з його бідності, тому що карти виходили багато грошових карт, клевер, деньги. Вивести рід з бідності, вивести з оцих деструктивних любовних стосунків, коли нема поваги, коли жертви тільки одні агресори. Вам під силу, і вас сьогодні хранитель, мужчина, просить про це. Пишіть в коментарях, як вам відгукується, хто хоче до мене на різного роду чистки, розхрещення, розвінчання, хто готовий працювати зі своїми родовими програмами, хто хоче покращити своє особисте життя, свої фінанси. Всіх чекаю в Директі, хто бажає.
Класно трансформувати і пройти свій двадцять двадцять п'ятий рік. Я вам бажаю удачі і кому все-таки треба моя допомога, пишіть в Директ залюбки, поспілкуюсь з кожним і кожному допоможу.